Кого ти обереш для зустрічі у лісі? Чоловіка чи ведмедя? Хто з них для тебе є більш загрозливим? Ви напишіть в коментарях, поставте лайк цьому відео, підпишіться, якщо цікавий мій контент. А я в кінці відео скажу, кого б обрала я. У цьому відео ми поговоримо про цю інтернетну дискусію, хто її розпочав і хто кого в чому звинувачує. До речі, не забувайте підтримувати донатом школу операторів БПЛА «Ятаган». Посилання, як завжди, у описі. І починаємо. З чого почалася ця палка дискусія, про яку ви точно мали чути? 10 квітня британські медіа Screenshot опублікували відео, де жінкам на вулиці ставили запитання, з ким би вони воліли зустрітися у лісі віч-навіч, з ведмедем чи чоловіком. У повній версії відео переважна більшість жінок відповіли, що з ведмедем. За нього віддали свій голос 12 респонденток, а за чоловіків лише 6. Жінки, які обрали ведмедя, пояснювали, що загалом бояться чоловіків, а також говорили, що ведмеді зазвичай не нападають на людей, якщо їх не провокувати. Також вони обирали ведмедя, тому що їх не запитуватимуть, у що вона була одягнута у разі нападу цього ведмедя. Ті, хто проголосував за чоловіків, говорили, що від чоловіка відбитися набагато легше навіть у разі нападу. А крім того, якщо цей чоловік виявиться хорошим, то з ним можна буде комунікувати для того, щоб збирати дрова та й загалом вибратися з якоїсь екстремальної ситуації у лісі. В соцмережах люди піднімали дискусії, кого власне вони обрали на місці такої жінки у лісі. Причому вступали в дискусію і чоловіки також. Поки ви розмірковуєте, з ким би ви краще опинилися в лісі, і пишете мені про це коментар, я хочу поділитися з вами розпаковкою косметики, яку я собі поназамовляла. Ви лише подивіться, яке миле упакування. Це український бренд косметики GIRLWOOD. Його місією є допомагати дівчатам підкреслювати природню красу без надто яскравого макіяжу, без якоїсь там шаблонної відповідності інстаграмним фільтрам. Тобто ця косметика повинна допомогти нам бути такими, якими ми є, і полюбити себе. Через деякий час займете особливе становище в своєму колі. Перше, що я дуже хотіла собі замовити, це ось такий набір стіків. Тут у нас хайлайтер, рум'яна та бронзер. І перше це у нас рум'яна. Давайте свотчити. Пахне шоколадом. Дуже кремова текстура, бронзер. Хайлайтер, в нього такий золотистий, золотистий відтінок, перламутровий.
Класно пахне. Ця косметика реально дуже якісна, в неї прекрасний запах, класна консистенція. Цей олівець – це просто знахідка для стрілок, для губ, для брів і як хайлайтер. Замовити косметику GIRLWOOD ви можете за посиланням у описі в інстаграмі та на сайті. Деякі з чоловіків, які самі обрали ведмедя, пояснюють це статистикою. Скажімо, з 1784 року у США зафіксували 180 смертельних випадків нападів ведмедя на людину. У той час, як у середньому щороку у США більше 400 тисяч жінок стають жертвами зґвалтування та сексуальних домагань саме від чоловіків. Ця дівчина, яка вивчала в університеті екологію, зазначає, що, знаючи про ведмедів аж занадто багато, вона все одно б обрала довбаного ведмедя.
So I'm an ecology major and I know way too much about bears, like way more than the average person. And I would still choose the fucking bear. So in the US, there are only about 6 fatal bear attacks per year. And there are millions of people who spend time in the woods, who go hiking and all that. So it's not like nobody is like anywhere near bears ever. And when those attacks do happen, it's usually when someone provokes a bear, not when they're just existing in their habitat. For the most part, you will be completely fine if you leave them alone and mind your business. But the same cannot be said about men. Also, let's say I did choose the bear and the bear killed me. You know what? I would be okay with that. I would give him a little hug as I went out. It would be the perfect way to die.
Багатьох чоловіків, звісно ж, обурила така реакція, і вони висловлювали свою думку в стилі «не всі чоловіки» і так далі. І ось що вони кажуть. Якщо ви побачите чоловіка, у 99,99% випадків ви просто привітаєтесь і побажаєте одне одному гарної прогулянки. А якщо ви побачите ведмедя грізлі, то краще б вам мати при собі пістолет. Інший користувач критикує статистику щодо летальних випадків із ведмедями та чоловіками. І він каже: за своє життя ти проходиш повз сотні тисяч чоловіків, але ніколи просто так не побачиш ведмедя. Нічого дивного немає тому, що число злочинів, вчинених чоловіками, є вищим, ніж нападів ведмедів. Прихильники позиції обрати чоловіка у лісі публікували відео того, як ведмідь швидко біжить за своєю здобиччю, щоб показати, якою небезпечною може бути зустріч із цим хижаком.
Oh, would you rather choose a bear or a man?
<laughs> It don't sound like that lady wanted to choose the bear. It sounded like she wanted to choose the man instead.
У лісі між ведмедем та жінкою вони також обрали б ведмедя, адже ведмідь не зустрічатиметься з ним через гроші і згодом не забере половину його статків.
<laughs> Would you rather be stuck in the woods with a woman or a bear? Let me know, because I think, you know what? I think I would rather choose the bear, because at least with the bear, the bear's not going to just date me for my money and in the divorce take half my stuff.
Цей ютубер зазначає, що якщо жінки обирають ведмедя, то їм слід припинити дзвонити у компетентні служби, коли вони бачать цього ведмедя, адже в цих службах працюють переважно чоловіки. Також варто замінити чоловіків, вчителів, які навчають їхніх дітей, на ведмедів. До речі, у цьому своєму відео він називає таких жінок, які обирають ведмедя, delusional feminists. І взагалі в кожному майже його відео є слово delusional. Він, мабуть, його використовує для якогось самоствердження. Багато користувачів загалом зійшлися на тому, що не всі чоловіки погані, а жінки надто демонізують їх, тому що дивляться багато трукраймів та й загалом сидять в соцмережах. А одна юзерка навіть сказала, що жінкам варто боятися самих себе, адже ті, хто голосно заявляє про те, що боїться чоловіків, насправді страждають від нестачі уваги з їхнього боку. Вона каже, ви знайомитеся у клубах із випадковими чоловіками і цієї ж ночі йдете з ними додому. Ви 2 дні спілкуєтесь з незнайомцями у дейтинг-додатках та запрошуєте їх до себе. Щось я не бачила, щоб ви ходили в ліс до ведмедів, зате ви кожну ніч проводите із першими зустрічними. Один користувач розповідає, що його маму сильно покалічив ведмідь, і вона перенесла важку операцію і написала про цей досвід книгу. І він каже: чесно, я радий, що у вас таке привілейоване життя, що ваша відповідь – ведмідь. Проте після гнівних коментарів він таки вибачився за це відео. Цей користувач в них розповів, що регулярно ходить до лісу та національних парків і неодноразово стикався з дикими тваринами, в тому числі з ведмедями. За його словами, хоча йому й бувало страшно, він бодай знає, як діяти в таких ситуаціях, бо те, як поводяться хижаки, є прогнозованим. Набагато більше він злякався і відчув, що може померти, коли під час прогулянки лісом зрозумів, що його переслідує невідомий чоловік. Багато прихильників позиції ведмедів зазначають, що найгірше, що ведмідь може зробити з людиною, це її вбити, тоді як чоловік може гвалтувати і катувати свою жертву.
My name's John. I was a police officer for 31 years, spent the last 11 in the Crimes Against Persons section, investigating all things bad that happen to people. Bear kills because he's trying to protect something or they're hungry, I would imagine. I'm not a bear expert.
Men kill because they make a choice. Often men kill because they want to. Often men kill about over emotion, jealousy, rage.
Скажімо, в коментарях до цього відео люди пишуть, що якщо ведмідь вбиває фізично, то чоловік може вбивати морально. Але давайте подумаємо логічно. Науковці стверджують, що ведмеді просто так на людей не нападають, лише якщо відчувають загрозу, ну або вони голодні. Ну, загалом вам кажуть, так просто вони не нападають. Але подумайте, що б ви відчули, якщо б побачили вживу ось таке, без клітки, просто гуляє на свободі. Чоловіки, звісно, бувають різні. Чимало з них є небезпечними, і ви ніколи не знаєте точно, чи виживете ви після зустрічі з незнайомцем у лісі. І все ж таки це принаймні людська істота. Ви ж не лякаєтеся, коли бачите незнайомця у місті. А чому саме в лісі це страшно? Бо ви сам на сам. А як щодо ліфту? Ви б також обрали у ліфті ведмедя? Звісно, я б обрала бути сама в ліфті. Ведмідь бігає набагато швидше за людину. Його вага в рази більша, ніж вага людини. А боротьба та бійка з ведмедем і людиною є просто непорівнюваними речами. Давайте згадаємо лише, як зраділа лицарка Брієна, коли її практично беззбройну поставили у двобій з ведмедем. Тобто, якщо на вас напав чоловік, у вас принаймні є якийсь шанс до боротьби. Адже стать не визначає ваші силу та навички. А от біологічний вид, скажімо, людина та бурий ведмідь, це вже реально по дефолту різниця у скілах. Як дівчина, яка, як і всі дівчата на цій планеті, зазнавала чіплянь, коли я просто йшла по вулиці собі, можу сказати, що як мінімум погляд ведмедя та погляди різних дегенератів, які чіпляються до дівчат на вулицях, ну точно відрізняються. А ще ведмідь не буде тобі вигукувати вслід різну маячню, свистіти чи якісь кіскати, після чого іноді хочеться прийти додому та помитись. Але, на щастя, як тільки дівчина стає трохи старшою, це все проходить, тому що різні збочинці та PDF-файли вже нею не цікавляться. Крім того, ведмідь, якщо й нападає, то робить це лише для захисту свого власного, ну або свого потомства. А от людина, як розумна істота, робить це з певних злочинних мотивів. Я думаю, що відповісти на це запитання повністю відверто таки ми не можемо. Тому що, відповідаючи ведмідь, ми просто символічно, демонстративно підкреслюємо, що ми не згодні, що нас обурює безпекова ситуація щодо жінок у суспільстві, і що ми не збираємось з цим миритись. І це дуже добре. Але як метафора ця фраза мені дуже-дуже подобається, і мені це відгукується. Я думаю, що жінки, які пережили різний рівень насильства від чоловіків, Погодяться зі мною, що коли на тебе нападає, скажімо, якась собака на вулиці, це зовсім інші емоції, ніж коли на тебе нападає чоловік. Загалом я вважаю, що судити про те, хто є кращим компаньйоном у лісі, ведмідь чи чоловік, можуть лише ті жінки, які зазнавали як нападу тварин, так і нападу від чоловіків. Тому що в екстремальній ситуації ми не піднімаємось на рівень наших очікувань, а опускаємось до рівня нашого досвіду, наших навиків. Чоловік чи ведмідь?
Я по-любому чоловік, ведмідь, ну його нахер.
Ясно.
Bear. Men are scary.
With a bear.
What I've heard about bears, they don't always attack you, right? Unless you like fuck with them. So maybe a bear. <laughs>
Depends what man, but probably a bear.